Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталья. Сьогодні хочу вам показати обзор, огляд моєї полуниці, бо вже вона, деякі сорти оцвіли, деякі цвітуть. Часу в мене не вистачає, бо займаюся овочною розсадою, все роблю дуже швидко. Полуничку ніяк не можу вам показати, засняти, є що вам показати, є що розповісти. Але кожен день я знаходжусь на ринку, торгую овочною розсадою, а полуничка вже, деякі сорти вже оцвіли, а деякі цвітуть. І ось я вам трохи хочу показати, що в мене відбувається на моєму участку. Ось не можна пройти, така дуже красота, ви, мабуть, її впізнали. Це настояща купчиха. Я її дуже хотіла завести. Це вже моя третя попитка, але бачу, що те, що я хотіла, те мені і прислали. Це настояща купчиха. Яка вона гарненька, дивіться, скільки в неї цвіточків, як вона квітне. Ось такі кущики, кущики невеликі, чистенька, я доглядаю за неї. Ось дивіться, яка вона гарнюнька. Якщо такий сорт посадити у мобільні ящики, то це просто красота. Ну, зараз вона в мене на грядочці знаходиться. Ось уже бачу, оцвіла і ось юпочка. Це точно купчиха. Вона дуже любить полив. Якщо її гарно поливати, то тоді ягодка буде не суха, а буде сочна, солодка, з земляничним ароматом. Ну, подивимося. Значить, у мене ця полуничка уся на оцій ділянці, вона без ткані. То я вчора все пролила, у нас дуже жарко, сохне все. І ось так мульчирую соломою. Косимо траву, сушимо її, і ось так я її обкладаю, бо скоро, ось, наприклад, ягідка вже вона ось лягає, щоб вона в мене лежала на соломці. Поки застеляю кущі, міжряддя, потім будемо в процесі застеляти. Ось така купчиха, мені поки подобається. Потім буде ягідка, я буду все знімати і ягідку буду показувати. Ось наступний сорт – це сорт Гармонія. Теж він непоганий, він уже майже оцвів.
Це, до речі, посадки літні. Це я показувала, як в жару можна висаджувати полуницю. І мені цей спосіб дуже сподобався, бо, виходить, я не тіряю рік, і навесні, виходить, кущики діляться на 2, на 3 рожки і дає повноцінний урожай. Можна так зекономити. А якщо посадити осінню, то, звісно, такого результату не буде. Теж тут такі квітконоси величенькі, ось такі квіточки величенькі. Не знаю, зараз світе сонце, але я думаю, що вам все буде видно. Ось дивіться, такі товстенькі вони, ще поки не лягають. Теж ось підстелила, вчора все підстеляла і ще все не зробила, то в процесі все дуже-дуже швидко це все роблю. Ось ягідка, вона вже оцвіла, теж таке все біле було. Оцвіла теж, ось дивіться, скільки тут квітконосів, непогано. Так, полуницю я практично хімії не обробляла. Стараюсь обробляти дуже мало приміняти хімії. Значить, була бордовська сумішю, я обробляла, коли холодно було. І один раз від болезні пройшлась хорусом. Потім зробила ще, підживила куриним настоєм і приміняла, там відео в мене є, марганець, йод, ну там 4 компонента я приміняла, ось теж проливала оцю полуничку. І ви знаєте, результат непоганий. Що були дощі, то сильного хлороза в мене нема на полунички. Так, ідемо далі. Це в мене сорт, це Сенсація. Тут трохи полуничка нижче листочки, так якось воно трохи такі удлінені, і від жари воно трохи отут, як наче лодочка так скручується. Но листочки всі чисті, заболівань нема ніяких. Тут поділилась на два вона рожки, ну такі вони невисокі квітконоси, ну такі товстенькі бачу. От, можна ще буде, це ж, виходить, вона вже в мене почти оцвіла. Ну, ще ось оквітне трохи, ось дивіться. Можна, вже ж і ягодка починає нарисовуватися, то можна пройти, може, борною кислотою пройти, зробити, або якесь удобрення, двадцяточки можна зверху по листику пройтись. Ну, ще я не придумала, що я буду робити. Ну, пізніше, однозначно, що я буду робити, так це у мене буде По листику я буду проходити молочною підкормкою. Це я, мабуть, зроблю друге відео. Ось, і вам покажу. Так, далі сорт Мурано. Мурано, ну це вообще прелесть. Вона мені так сподобалась. Теж ось поділилась на три рожки. Це все літні посадки в мене. І ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять квітконосів. Теж вона вже майже оцвіла, трохи ось ще ці квіточки осипаються, але вона така непогана. Тут дуже усипана, кущики такі середнього росту, квітконоси, ось дивіться, які вони такі дебелі. І ягідка така, ну треба ще по ягодки щось придумати, якісь зробити такі інтересні підкормочки. Но я буду все робити народним способом. Хімія не хочу поки експериментувати. Бачу, що все виходить, все виходить непогано. Так, далі в мене ще є сорт. Це в мене сорт Кабріло. Кабріло нижче, така приземіста, кущики приземісті. Ну, ось, дивіться, дуже-дуже багато вона випустила квітконосів. Подивимося, яка буде ягідка. Я навіть думала їх половину убрати, щоб така крупна була. Ну, бачу, що вроде би должна бути і крупна. Ці сорти я ще не садила, це я вам тільки показую, це мої новіночки. А тут, я не знаю, тут їх взагалі багатенько. І он ще вилазять. Так що ось дивіться, це вже вона оцвіла, теж все було білим-білим. Ось дивіться, так. Це ось такий сорт. Так, що тут у мене? Тут у мене сорт іде Віваро. Віваро теж такі пузатенькі ягідки, ось уже які оцвітається практично. Теж кущики невисокі. А квітконосів, звісно, тут багатенько. Ось я показую вам. І ось ще серединки вилазять, буде ще цвісти. А оці вже оцвіли, тобто вже можна якимсь добривом по листику дати, щоб була солодка ягідка, щоб була вона така крупненька, гарненька. Ну, а далі я ще тут не вспіла окультурити, все по-бистрому, все роблю на ходу, коли є время. Румба. Румба — це такий солодкий, присолодкий сорт. Ну, в неї чогось у мене вийшло всього по два, по три квітконоса. Хоча теж це була літня посадка. Ось.
Ну, є різні. Є тут і непогані кущики. От. Такі крупненька ягідка должна бути. Дуже-дуже солодка. Так, ну ще я вам покажу сьогодні сорт Алегро. Бачите, тут я ще соломкою не підстелила, зараз буду займатися. Ну, Алегро мене, звісно, порадував. Такий інтересний, цікавий сорт. Листочки, самі кущі здорові, високі. Оці квітконоси. Тут прям цілі букети можна робити. Ось дивіться, ось яка длинна ножка, скільки тут ягідок буде. І кущики такі теж цікаві. Така вона не болява. Я думаю, що я ще спробуємо цей сорт. Як буде ягідка, я вам покажу. Це ж вона буде наливатися, мабуть, отак буде лягати. То тут мені соломи треба побільше все застелити, щоб ягідка лежала на соломці. Ось, ось, дивіться, боже, яка красота. То цей сорт мені дуже сподобався. Там ще в мене другі є сорти, так там скала, так там прямо отакенний цвіток. Я пізніше вам зніму, бо я ж кажу, все, роботи дуже багато, а чого багато, он дивіться, що робиться он в теплиці. Он, якщо буде видно, он скільки там розсади, скільки помідорів, перці, сині. Тут ми натягнули на теплицю затіняючу сітку, бо дуже жарко. А тут, звісно, ще нічого нема, ні пленки, ні сітки, то будемо, ніяк ми не поцепимо. Но хай вона поки квітне на сонці, на сонячній стороні. А вже як буде ягідка, тоді пізніше натягнемо сітку, щоб ягідка не пеклася. Ну, ось так, трохи вам зняла, показала, що тут у мене відбувається. Літні посадки мені дуже сподобались, і в цьому році я теж буду літні посадки робити. Деякі сорти мені не сподобались, я буду викидувати, пізніше вам розповім. Ну, буду старатися знімати почаще відео, але я ж кажу, роботи, звісно, дуже багато, і трохи я не вспіваю, ну, але це мені дуже подобається, дуже класно вирощувати полуничку. Я зрозуміла так, якщо їй з нею подружитися, дати їй зараз і під корень, і по листику підкормочки, обложить, проливати її, То вона, звісно, вас порадує, вам дасть дуже-дуже великий врожай. Я сподіваюся, що і в мене це все вийде, бо є сорти дуже хороші. Виписала ще два ремонтантних сорта, буду висаджувати сьогодні або завтра. Це Ходемар і Флорентіно. То вони і в касеті зараз квітнуть, але я це все буду обрізати, садити. І теж думаю, що на осінь я вам покажу, буде ягідка, я вам все покажу. Так, ну на цьому поки що все. Слідкуйте за моїми відео, ставте лайки, підписуйтесь. Буду знімати почаще відео і викладувати. До побачення. Бажаю всім гарних вихідних. До побачення.